Вітаю! Стамбул – це місто контрастів, як кажуть, але сьогодні мова не лише про Стамбул, а й Анкару, адже Володимир Зеленський зустрічався із Реджепом Таїпом Ердоганом, і це були всякі протокольні заходи, де брала участь українська делегація. Але ж із Анкари українська делегація мала відлетіти до Стамбула. За цей час Росія, понагнітавши істерію, відправила свою дивну делегацію до Стамбула. Те, що делегацію очолював Мединський, означає, що росіяни хотіли пограти на реаліях двадцять другого року. Але світ змінився. Отже, що ми маємо на сьогодні за наслідками ігр, інформаційної гри і е, фальсифікації з російського боку? Росія вкотре намагається нав'язати світу власну версію подій, цього разу через заяви про нібито конструктивну позицію на переговорах в Стамбулі. Заявлено, що делегація Путіна нібито прагне міцного миру і бачить на цих переговорах продовження результативного <laughs> діалогу двадцять другого року. Нагадаю, що діалог був результативним, тому що до скроні України була представлена зброя. Але за красивими словами криється стара тактика, брехня, ультиматуми і спроба змусити Україну прийняти капітуляційний сценарій під виглядом миру. Причому е- російська сторона весь час козиряє Трампом, так ніби Трамп є адвокатом Росії. По-перше, те, що Путін злякався з'явитися в Туреччині, є свідченням взагалі його непевності в цьому сценарії. Він програє цей сценарій, і він знає прекрасно, що він програє економіку, і він, скільки б його пропаганда не розповідала про просування російських військ, воно таке є, але це мікроскопічне просування. Тобто ціна завойованих земель не коштує життів десятків тисяч цих нещасних, яких Путін жене на війну. Тим більше, е, ігрища то почали зводитись до того, що ще від учора було зрозуміло, що російська делегація пробує понизити рівень представництва. Коли врешті-решт делегацію очолив не формальний замміністра якийсь, а радник Путіна Мединський, уродженець України. Там є ще один уродженець України Зорін, начальник, по-моєму, інформаційного управління Генштабу.
Але враховуючи те, що це представництво є фактично другого порядку, Путін з одного боку не ризикнув заїдатися з Трампом, а з іншого боку, все ж таки відтягнув ситуацію максимально довго, аби перевести її в безкінечний переговорний формат. Безкінечний, судячи з того, що Меді... як петляє Мединський і буде петляти, це, ці перемовини будуть безкінечними. І Путіну хотілося б вбивати українців і вести перемовини. Ну, ми пам'ятаємо, що за одинадцять років російської агресії проти України подібні історії бували, наприклад, з Мінськом, тому вони хочуть їх законсервувати і експлуатувати далі. Але факти, які треба знати за наслідками сьогоднішнього дня, щоб розуміти логіку поведінки і українських партнерів, і європейських партнерів України, і Сполучених Штатів. Бо інколи в російській пропаганді створюється така ілюзія протиставлення США і Європи. Ні, нема ніякого протиставлення США і Європи. Уймітесь, як кажуть. Отже, факти, які варто знати. Україна не просить перемир'я без умов. Це російська вигадка. Київ чітко наполягає, будь-яке припинення вогню можливо лише з гарантіями безпеки, відведення військ Р Ф і деокупацію територій. Росія хоче мир на своїх умовах. Збереження окупованих територій, нейтралітет України, контроль над її політичними рішеннями – це не переговори, це шантаж. Тобто урізаний суверенітет не пройде. У двадцять другому році перелякана українська делегація щось там понаузгоджувала, фактично розуміючи, що з, з якимись пунктами російської пропозиції українська делегація нав'яз-, погоджувалася, з якимись занадто нав'язливими не погоджувалась, але потім Путін почав видавати все це за парафоване Україною рішення. Далі. Стамбульські домовленості двадцять другого року – це чорна пляма історії дипломатії, де Україну змушували до капітуляції під виглядом мирних пропозицій. Ці наративи зараз активно реанімують в Кремлі, бо вірять, що Захід втомився і погодиться на замороження конфлікту. Для того й прислали Мединського, бо із стамбульськими домовленостями двадцять другого року якраз Мединський і асоціюється. Четверте. Росія неодноразово використовувала переговори як димову завісу. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому це були Мінські угоди, які Москва зірвала першою. До речі, наприклад, по Мінському два Вугледар і Дебальцево так і не передані Україні. Ну, тепер вже взагалі не передані.
Але навіть тоді, навіть свої угоди Росія не виконувала. У двадцять другому Стамбул, після чого почалася Буча і спроба взяти Київ. Тобто, по суті, Росія мстить, але Буча вже була вчинена. Тобто терор проти Бучі, Ягідного і Ізюма тривав. Це після визволення Бучі все відкрилося. П'яте. Так званий конструктив від Медінського – це спроба легалізування анексії. Путін не хоче миру, він шукає передишку, щоб зібрати сили і знову атакувати. Усі точки згоду для Кремля – це пастка. Це факт, безпосередній факт, тому що конструктив Медінського все одно е, доходить до одного пункту, де буде не крапка, а кома, а після коми «але ми» і пішло далі. Шосте. Захід підтримує не партію війни, а партію свободи. Україна не нападала на Росію. Саме Росія є агресором, і будь-яка спроба перекласти відповідальність – це ревізіонізм в найгірших його формах. До речі, Захід разом з Україною якраз під ці перемовини завершили, по суті, підготовку до створення Міжнародного трибуналу з питань російської агресії. Що насправді потрібно для миру? Повне виведення російських військ, відновлення територіальної цілісності України, покарання військових злочинців, гарантії неповторення агресії у майбутньому. І в ці гарантії має бути включено і повна компенсація збитків, нанесених Російською Федерацією, в тому числі екологічних збитків, культурних. Будь-який мир без цих умов – це не мир, а підготовка до наступного етапу російської агресії. Стамбул не може бути поверненим до схематозу і ілюзій двадцять другого року. Україна заплатила надто високу ціну, щоб знову грати за сценарієм Москви. Ми пам'ятаємо Бучу, Ізюм, Маріуполь. І ми знаємо, справжній мир – це не документ з Кремля, а свобода і справедливість здобуті на нашій землі. І це партнерство, це союзництво України із НАТО, набуття повноправного членства в НАТО, повноправного членства в Європейському Союзі. Оце мир.